Ми зараз бачимо, що посилилися мобілізаційні заходи, так я їх сформулюю. Бачимо, в Києві більше стало блокпостів, більше військових, більше усього цього, що раніше супроводжувало мобілізацію, але ну, воно було не так помітно.
До речі, ви оновили свої дані в ТЦК?
Звичайно.
Через Резерв Плюс?
Ну, да, десь з 25-ї чи з 38-ї спроби плюс-мінус десь.
Ого.
Я ще не оновив і ну, ще дорозбираюся в цих механізмах, тому що я завжди хочу ділитися теж і досвідом, маю на увазі, і підказки якісь робити уже на власному досвіді.
Так ви ж у чергу стоїте на облік.
Але мене настільки іноді обурює той бюрократичний дебілізм, з якого ми не виходимо, а навпаки, ще сильніше країну нашу і громадян затягуємо, що коли я отримав довідку з апарату Верховної Ради про те, що в ній йдеться, як і всім колегам, дало такі довідки, що я справді працюю народним депутатом з 29 серпня 2019 року і з 3 вересня 2019 року я працюю на посаді голови підкомітету. Уявляєте, наскільки треба не поважати себе нам, як країні, щоб в Україні видавати парламентарям довідки з апарату, що він справді народний депутат України, щоб він цю довідку кудись приніс. Ну ви уявляєте, я просто не знаю, я зараз апелюю навіть до нашого всемогутнього офісу, де знаходиться мій обранець Володимир Олександрович, да, щоб він звернув увагу, що цей дебілізм треба якось припинити, тому що ну, мають бути якісь межі цього.
Ну, ви ж нові обличчя прийшли, тому вас в обличчя не знають.
Да? Тобто як умовно мені законодавство дає право, показавши посвідчення народного депутата України, яке мені видали в ЦВК, зайти навіть на будь-який об'єкт. Є такі законні норми, але в той же час мені треба довідку, щоб в ТЦК чи кудись, щоб я приніс довідку, що я справді працюю народним. Ну це crazy, розумієте?
Ну, в ТЦК ви теж без черги можете зайти, так?
Це просто...